Новий Заповіт Євангеліє від Матвія, одинадцятий розділ. Коли Ісус закінчив наказувати дванадцятьом учням своїм, пішов звідти навчати та проповідувати в їхніх містах. Йоанн, почувши у в'язниці про діла Христові, послав двох учнів своїх сказати йому: «Ти той, хто має прийти, чи чекати нам іншого?» Ісус відповів їм: «Ідіть і сповістіть Йоаннові, що ви чуєте й бачите, сліпі прозрівають, кульгаві ходять, прокажені очищаються, глухі чують, мертві воскресають, і вбогим звіщається добра новина. І блаженний той, хто не спокуситься через мене». Коли ж ті відходили, Ісус почав говорити людям про Йоанна: «Що ви ходили дивитися в пустиню? Очерет, що коливається вітром? Чи що ви ходили побачити? Чоловіка, одягненого в м'які ризи? Ось ті, що носять м'які ризи, перебувають у палатах царських. То що ж ви ходили побачити? Пророка? Так, кажу вам, і більше, ніж пророка. Це той, про кого написано: ось я посилаю ангела мого перед лицем твоїм, який приготує дорогу тобі перед тобою. Істинно кажу вам, між народженими від жінок не поставав більший над Йоанна Хрестителя, але найменший у Царстві Небесному, більший від нього. Від днів Йоанна Хрестителя аж досі Царство Небесне здобувається силою, і ті, що вживають зусилля, хапають його. Бо всі пророки й закон пророкували аж до Йоанна. І якщо хочете прийняти, він Ілля, що має прийти. Хто має вуха, нехай слухає. З ким же прирівняю цей рід? Він подібний до дітей, що сидять на ринках і кличуть одне одного. Ми грали вам на сопілці, а ви не танцювали. Ми співали жалобної, а ви не плакали. Бо прийшов Йоанн, що не їв і не пив, і кажуть, демон у ньому. Прийшов син людський, що їсть і п'є, і кажуть, ось чоловік ласун і п'яниця, друг митників і грішників, але оправдана мудрість ділами своїми. Тоді почав Ісус докоряти містам, у яких сталося найбільше його чудес, бо не покаялися. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Віфсайдо, бо якби в Тирі та Сидоні сталися ті чудеса, що сталися у вас, то вони давно б покаялися у волосяниці і попелі. Та кажу вам, Тиру і Сидону легше буде в день суду, ніж вам. І ти, Капернауме, що до неба піднявся, до аду зійдеш. Бо коли б у Содомі сталися ті чудеса, що в тобі, він стояв би й досі. Та кажу вам, землі Содомській легше буде в день суду, ніж тобі. Того часу Ісус сказав: Славлю тебе, Отче, Господи неба й землі, що ти втаїв це від мудрих і розумних і відкрив немовлятам. Так, Отче, бо так було угодно тобі. Усе передано мені Отцем моїм, і ніхто не знає Сина, крім Отця, ані Отця не знає ніхто, крім Сина, та кому Син захоче відкрити. Прийдіть до мене, всі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і знайдете спокій душам вашим, бо ярмо моє любе, і тягар мій легкий.